Росія заплатить за все. Лідер ліберального крила керівної партії Ізраїлю Лікуд Амір Вейтман прямо звинуватив Росію у підтримці терористів ХАМАС і погрожував Кремлю відповідальністю за це. Причому зробив він це в ефірі російського ж пропагандистського телеканалу Russia Today.
Я розумію, що ви на російській зарплаті, я розумію, що ви російська пропаганда, але ви маєте бути дуже обережними, бо ми виграємо цю війну, адже ми сильніші, і після цього Росія заплатить. Росія підтримує ворогів Ізраїлю, Росія підтримує нацистів, які хочуть влаштувати геноцид проти нас. Після перемоги ми не забудемо, що ви робили. Ми зробимо так, щоб Україна перемогла. Ми переконаємося, що ви заплатили за все, що ви скоїли, ви як Росія.
Суперечка в ефірі зав'язалась після того, як ведучий запитав Вейтмана про ізраїльський удар по лікарні в Палестині. Політик на це емоційно відповів, що це не атака Ізраїлю, а пропаганда палестинських терористів, яку повторюють в РФ. Коли Вейтман уперше згадав про Росію, пропагандист заявив, що Москва пропонує мирне рішення. Після цього Вейтман уже не стримувався і прямо звинуватив Кремль у підтримці Хамасу, а також наголосив на невідворотності покарання за це.
Ви все зрозуміли?
Ні, я не зрозумів. Це не дуже зрозуміло.
А має бути зрозуміло.
Інформація про те, що Росія підтримує Хамас, з'являється в ізраїльських медіа постійно. Більше того, це навіть визнав глава комітету Хамас зі зв'язків за кордоном Алі Барака. В інтерв'ю він розповів, що Хамас має чимало союзників, зокрема Іран і російську владу.